Вчимося читати англійською літери O, P, Q, R. Lesson 7. The letter O, octopus, восьминіг, будемо читати як О. The letter P, panda, панда, будемо читати як П. The letter Q, queen, королева, будемо читати як Кв. The letter R, raccoon, єнот, будемо читати як Р. О, І, Л, oil, К, Л, О, К, К, clock. П, Е, Н, pen. З великої літери П, Е, М, Пем. Р, О, Н, Рон. Р, Е, І, Н, rain. А тепер постав на паузу і прочитай слова самостійно.